Всім доброго дня. Фактично, матковідний сезон закінчився у нас 10 вересня. Сезон підготовка бджіл до зимівлі завершена. І перейшли до трошки такої хорошенької роботи. Спасати наші ППУ від сонця. І на чому ми зупинились? Фактично, може, хтось більшу практику має для того, щоб ми ну, порозуміли, яку краску ліпше красити вулики ППУ. Екструдірований пінопласт красився фасадно. Екофасадка. Ну, більш-менш видержує на пінопластові, но на ППУ не йде, він просто-напросто стирається. Так що повністю відпадає. Брали емаль PF 115 P, якась Декарт. Не дуже вона якісна. Мала кількість вуликів покривалася. Ми рахували по корпусах скільки. Значить, PF 115 зебра покриває набагато краще і якісніша краска, як PF 115 P, ця Декарт. Значить, зебра дорожча, но якісніше. Отут зебру покрито. Все видно, шестирамочники покриті зебру. Покривалося все два рази. Ну, де цією покривалося, не скажу, але розхід цієї набагато більше. І напослід, потім ми щось консультувалися, вирішили попробувати покрасити нову краску, фарба гумова універсальна. Просто одна проблема, бо у нас в Мукачеві купити жовту або синю проблемно у великих банках, так що приходиться купувати відерця та малі. Зелена йде у великому відрі, то воно виходить дешевше, там 3,6 кг, а тут у малому кілограм 200. Но цю малу покривається 17 шестирамочних корпусів. Теж два рази. Вона на водній основі, але води мізер, там взагалі 50 грам води на велике, чи на мале відро, на мале відро 50 грам води максимум можна додати, щоб то покривається вона прекрасно. Такий матовий колір.
Хороше, будемо видіти, а тепер будемо порівнювати, що довше буде зберігатися. Якщо, ще раз кажу, якщо в групі хтось або у коментарях хтось знає, чим краще красити ППУ вулики, підказуйте, консультації, то для всіх добре. Ми пробуємо і то, і то, і то. Ну, кажу, від посадки відказалися відразу, вона навіть не то. Всі вулики обов'язково краситься два рази, бо якщо покрасити раз, от видно, раз і воно не, ну, ніякого естетичного виду немає. Таке полосатеньке. Перейшли на валики. Оце спочатку красилося пензликом, потім почалося валиком. Повигорають. От вулики давніші, так, оці перші вулики, оце наші перші вулики, то 2 роки мають. Значить, вже не є такий гладкий він. Корпус, фактично сонце верхню плівку спалило. Потім є, можна навіть порівняти. О, два корпуси можна порівняти. Цей шершавий, де сонце спалило, а цей гладенький, такий, як Бог приказав. Тобто то та верхня плівка, яка у ППУ тримає основу фактично, бо всередині він трошки м'якший, то йдуть краї, то де брак, та видно відразу, що всередині пінний він такий, а краї дуже, ну, лицева і внутрішня сторона, плотність дуже висока, дзеркальна. Зато, типу, проблеми покрасити. Ми прийшли до висновку, що зробив, покрасив. І не чекати рік, два, так як йшли теорії, тому що вони своє, ресурс свій тратять. Так що так. Що ще? Ну, теж ми робимо цельні від збірних корпусів теж відказалися. Вони не мають тої, як сказати, тримання конструкції. А це вже як всім роби, що хочеш, як з деревом. На цій хорошій ноті, як видите, ми вже покрасили немалу кількість, і там нуклеусний парк краситься. Є більше 300 шестирамочників, вже більше 200 покрашено. Осінь хороша, значить, докраситься. На цій хорошій ноті будьте здорові, хорошої всім зимівлі. Дай Боже, аби мир був в Україні. Всім удачі і добра. Будьте здорові.